Привіт. На годиннику у нас 9:15. Ми десь до під'їзду до Ужгорода. Їду швидким переміщенням на місяць. Закрити там пару питань по роботі. Ну і подивимося, погуляємо, що там, як там взагалі, як там жити в місяць без комендантської години. Тестимо. Коротше, заселився на хату. Двігаємо робити робочі справи. Краткий екскурс по Ужгороду провели. Район благополучний, неблагополучний показали. Будемо далі щось робити. Відпрацювали вже перший робочий день. Заселився на квартиру, на якій були раніше пацани, теж з нашої роботи. Зараз будемо дивитись рум-тур. Коротше, отака квартирка. При вході така кухня. Тут ще безлад, тому що старі речі не вивезли, нові не дозаклали. Тут зараз буде порядочки. Все, що потрібно. Стиралка. Завантаження. Стиралка, плитка. Все зараз обставимо. Там вбиральня, душ. Тут у нас основна кімната. Основна кімната. Тут компік. Спальне місце. Зараз, до речі, забрав речі з пошти. Будемо закидати все. Ну і от ваш улюблений блогер. Така історія. Тут, кстати, до речі, залишилось від кого. Отака штука. Комп чийсь стоїть. Типа всередині може ігровий, по корпусу ніхіра не ігровий. Будемо облаштовуватись потихеньку.
Так, якась наложка оглядати треба.
А що наш?
592 гривні.
На кожному сервісі має пройти етап з людиною, яка хоче відреставрувати старе корито. От вам черговий приклад гарної реставрації. Я його візьму, зроблю, щоб була лялька, буду їздити. Отак це все потім виглядає. Зазвичай. Ого, яка фігова камерка. От таким чином щось тут рихтували, варили. От такий старенький мерседесник.
А он не приезжал, не звонил? Нет, нет, не звонил твой Григорий.
В моєму улюбленому кузові мої улюблені проблеми. Зацініть рішення з уголками, коли випадає акум, нормальна двіжуха. Такий домик на колесиках. Тут у нас спальне місце, вбиральня. І от така штука тут в процесі ремонту. Дуже прикольно. Приїхав, став де хочеш. І можна собі жити. Куча шкафчиків, плітка, все як треба. Повністю маленька квартира. Більше, ніж деякі смарт-квартири у Києві. Взагалі по роботі двіжуємо, займаємось різними справами. Зараз у нас машинка Буде прокидатись. Є. Угу. Щось не стерлось. Буває. Хочу зазначити, що в Ужгороді розпусти нема. Бачите, навіть на стандартних СТОшних плакатах все позамальовано. Все як має бути. Це друга культурна столиця після Львова. Дивився Тукаса, і мені в голову прийшла... Боже, як знімати? І мені в голову прийшла думка, що завтра приїде оператор нарешті для того, щоб застосувати оці приблуди і знімати хоч щось прикольне і цікаве. І за рахунок цього треба купити щось для проживання оператора тут. От. То ми зараз підемо, прогуляємося нічним Ужгородом. Вже 9 десь, 10. І глянемо, що відбувається в місті вечором і що ми купимо нашому оператору, за що він у нас буде працювати. Побачимо. Ще забрав отаку штуку, хріначим додому. Зараз ще спитаємо людей. Добрий? А підкажете, як вам квітка?
Неймовірно, квітка класна.
Да? Дякую вам, дякую, гарного вечора.
Навзаєм.
Он вже стоїть. Суть історії така. Заходжу в квітковий, там нема ніфіга гарних квітів, і є лише оце чудо. Ну, тобто букет я хотів якийсь теж, типу, прикольний, незвичайний, а всі були звичайні. Сказали, є тільки там одна хрень прикольна, показують її мені, а це тюльпани, але вони з синього такого фіолетового кольору, я питаю, вони кажуть, вони фарбовані. Я подумав, що фарбовані тюльпани це буде не очень, тому придбали отаку квітку, подивимося, чи оператору зайде. Але мені дуже прикольно, вона дуже гарно виглядає. Оператор вже тут щось майструє, щось пише, щось робить свою роботу. Квіточка на місці. Все хорошо. Розбираємо. Їдемо на чергову справу з оператором, так сказати, на пару рублів. Зараз будемо займатися якоюсь фігньою, якою ми зазвичай займаємось. Глянемо, що там відбувається. Покажемо вам трошки ранковий Ужгород. Саме цікаве, що тут є, тут нема пробок. Типу, я не розумію, як може з таким трафіком воно взагалі статись. Це у нас майже головне кільце. Це у нас готель Ужгород. Великий гарний готель, до речі. Мені подобається зовні.
І отак ми собі їдемо по ранкових справах. Люди кудись ідуть. Річка Уж.
Люди йдуть, річка тече.
Річка тече. Друга тримаю за вірне плече, як сказати. Отак і їдемо.
Суть справи полягала в тому, що треба було відкрити оцю Е39 і запустити. Вона ні в яку не хотіла запускатись. Запустили, поїхали далі по справах.
Ще в Епіцентр зараз по справах, а тут на парковці от такі лахи є. Прикольна машинка, низенька, гарненько виглядає з усіх боків. Щось там видно цікаве, бо є впуск на фарі.
А потім підкинули новий бампер на нашого Форда операторського, тому що частинка від старого вже повністю відлетіла. Хто додивився, підписуйтесь, ставте лайки. Далі будуть так само відео з Ужгорода про машини, про всякі двіжухи. Буду далі займатися тим, чим займаюся, але просто це показувати. Сподіваюсь, що вам подобається.
Заебись.